Маргулан Сейсембаєв – казахський бізнесмен, інвестор та громадський діяч, філантроп, засновник некомерційного благодійного фонду «Seimar Social Fund». Бути розумним не означає бути успішним і багатим. Гроші є побічним продуктом моєї ефективної діяльності. Я ніколи не бачив щасливої людини, яка вважає себе неуспішною. Але я бачив багато успішних людей, які були нещасні. Перш ніж просити у Всевишнього везіння та допомоги, я повинен виконати на 99% свою частину роботи. Головний актив – це моє здоров'я. Друге – свобода. Третє – важливо не прогаяти життя, тому що життя продовжується незалежно від твоїх проблем. Якщо невдача, ти не програв, ти відступаєш. Ви ніколи не вирішите проблему на тому самому рівні, на якому її створили. Яка різниця, яка там конкуренція? Якщо ти любиш свою справу, то ти просто посунеш усіх і займеш свою нішу. Всесвіт влаштований таким чином, що гроші ти отримуєш не за кількість роботи, яку ти зробив, а за кількість ризику, яким ти керуєш і який ти на себе взяв. Досягнення успіху – це ціле мистецтво. Більшість сподівається на везіння. Мало людей думають про системний закономірний успіх.
Якоїсь миті мене пройняла думка: я що, народився для того, аби пасти свою їжу? Атеїст до першого трясіння в літаку, комуніст до першого капіталу, феміністка до першого хорошого хлопця. Що більше розумової діяльності, то менше витрат. Чим більше ти включаєш мізків, тим менше грошей потрібно для вирішення проблеми. Інвестиції – це надії, виражені в грошах. Заощадження – це дисципліна, виражена в грошах. Кредит – це нетерпіння, виражене в грошах. Батьки – це генерали, які готують дітей до минулої війни. Бізнес та дружба несумісні. Потрібно чітко розуміти, хто ти – друг чи бізнесмен. Бізнес, побудований на дружбі, погана річ, а дружба, побудована на бізнесі, хороша. Я завжди звертаю увагу на знаки. Я розумію, Всевишній розмовляє зі мною через знаки. І якщо він мені закриває якусь дорогу, я не ломлюся у закриті двері. Я дивлюся, яка дорога відкрита. Можна прожити просто щасливе життя, а я хочу з користю для суспільства та навколишнього середовища. Якщо ви не сформулювали своє «хочу», ви завжди будете виконувати чуже «хочу». Проблема більшості людей у тому, що вони мають низьку самооцінку. Людина з низькою самооцінкою ніколи нічого не досягне.
Чим більше у тебе можливості, тим менша у тебе чутливість до результатів. Результати уже перестають тебе тішити. Тому дуже важливо знайти свою місію, сенс і рухатися заради неї. Кожна невдача повинна вас мотивувати та стимулювати подвоювати зусилля. Усвідомте свою значимість, те, що ви значите дуже багато для цього світу. Займайтеся тільки улюбленою справою. Це єдине, чим взагалі варто займатися. Коли ви займаєтеся улюбленою справою, ви завжди будете ефективними.